Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо працювати з табличним процесором. В мене зараз відкритий Google таблиці, табличний процесор на комп'ютері. Нам з вами потрібно сьогодні виконати наступні обчислення. Треба буде знайти найменшу кількість, найбільшу кількість і середня кількість, тобто середня арифметична. Для того, щоб це зручно зробити в табличному процесорі, там є вбудовані функції. Вони так, в принципі, називаються. Єдине, що в Google таблицях вони називаються на англійській мові, перекладені. І це є функції min, max, average. Це є середнє значення, воно на англійському average. Так? Ну і є ще функція, яку ми з вами вже використовували, вже вивчили, це функція sum, так, яку треба використовувати для знаходження суми діапазону клітинок. Так? І я вам казала про те, що краще використовувати все ж таки цю функцію, оскільки коли ви додаєте вручну всі клітинки, а їх може бути багато, можете десь помилитися. Набагато зручніше використати саме функцію sum і вписати просто діапазон, або ж виділити його. Так? Це взагалі зручно і дуже швидко. Ось давайте нагадаю вам, як ми робили з сумою. Так? Для цього нам потрібно, як завжди, виділити клітинку, в якій буде знаходитися значення нашої функції. Це ось ця клітинка. Це, до речі, ваше домашнє завдання. Так, це табличка кількість учнів школи, те, що ви вдома мали зробити. Так? Я на основі цієї таблички покажу вам, як користуватися всіма функціями. Спочатку на комп'ютері і окремо я вам запишу відеоінструкцію, як на телефоні це робити. В принципі, одне й те саме. І так, ось тут, де у нас всього, нам потрібна загальна кількість учнів в усій школі, тобто в усіх класах. Я обираю клітинку, і далі варіант можна натиснути дорівнює і почати вводити функцію, або на комп'ютері зручно використати ось цей значок, значок є функції. Так, це ось така значок суми в математиці, так, і він позначає функції в табличному процесорі. Я натискаю на стрілку і ось тут можу обрати зі списку якраз таки функцію sum. Зазвичай вони йдуть ось тут зверху, це найчастіше використовувані функції в табличному процесорі. І ось є ця функція sum. Причому зверніть увагу, якщо я використовую саме функції ось тут зі списку, то я можу не ставити знак дорівнює в клітинці, він з'явиться автоматично. Зараз побачите, в мене в клітинці нічого, я натискаю функцію sum, і в мене, дивіться, що з'являється дорівнює sum, і в дужках я маю ввести діапазон клітинок. Я його просто виділяю від B3 до B13, те, що мені треба прорахувати. І я навіть можу вже побачити результат 294 учні. Це є правильно. Щоб завершити введення формули, я натискаю Enter. І ось в мене порахована сума. Будь ласка, робіть це саме таким чином, через функцію sum. Це швидше і це правильніше.
Тепер далі. Давайте, знаєте, щоб було так зручно, я тут підпишу, що я використала функцію sum. Ось така має воно назву sum. Тепер далі. Мені треба порахувати найменшу кількість учнів в класі. Я буду записувати це в клітинці ось цій Е1. Я її обираю, і мені потрібно використати функцію, якщо найменша кількість, це функція min, мінімальна, так, min. Знову ж таки, відкриваю функції і обираю ось в мене min, так, функція. Я її обрала. І так само з'явилося дорівнює min. І далі мені потрібно обрати, знову ж таки, діапазон. А це якраз той самий B3, B13, де кількість учнів в усіх класах. Виділяю і натискаю Enter. І я бачу, що найменша кількість учнів в класі – це є 17 учнів. Так? Для цього я використала функцію з назвою min, мінімальна. Далі мені потрібно порахувати найбільшу кількість учнів у класі. Знову ж таки, виділяю клітинку, де має бути значення, обираю функції. Тепер обираю функцію max, максимальне значення, найбільше значення. І так само маю виділити потрібний мені діапазон. Ось цей. Натискаю Enter і бачу, що найбільша кількість учнів в класі – це 35 учнів. Так, можна подивитися якраз таки в шостому класі це. І дивіться, для середньої кількості воно мені пропонує зробити автозаповнення. Пам'ятаєте, я казала, що можна робити автозаповнення, але в даному випадку пропонується неправильне. Мені потрібно не загальна кількість учнів, так, тому я роблю відміну, відміняю це. І ось тут я допишу, що я використала функцію max. Для середньої кількості мені потрібна функція average. Обрала клітинку, відкрила список, і ось ця функція average. Натиснула і точно так само виділила той діапазон від B3 до B13. Натиснула Enter. І ось в мене вийшло значення 27. Так? А в мене воно автоматично було округлене, тому що насправді там виходить значення з десятими. Так? Зараз покажу такий момент. Ось тут є такі кнопки: зменшити кількість десяткових цифр і збільшити кількість. Тобто у нас результат міг бути, наприклад, ось таким, так, коли воно порахувало. Тут у нас виходить після коми багато цифр. А такий результат не дуже припустим для кількості учнів в класі, так, тому що у нас учні цілі, так, тому значення теж має бути ціле. Щоб округлити і зменшити кількість, тобто округлити до одиниць взагалі, ми використовуємо цей значок з нулем і стрілкою вліво. Він автоматично і округляє, і прибирає цифри після коми. Так? Дивіться, ось я прибираю, і в мене йде і округлення. Бачите, двійка змінюється на трійку.
І ось таким чином в мене вийшло 27. Якщо у вас теж середня кількість виходить з десятковими цифрами після коми, ви можете їх прибрати, якщо це по завданню потрібно. Якщо ні, можна залишити як є. Це не помилка. Отже, ця функція називається average. Я записую ось так. Все, і завдання на цьому виконано. Вам потрібно буде зробити те ж саме в практичній роботі. У нас зараз йде практична робота номер 4. Там буде табличка, в якій дано назви пустель і їх площі. Ось для цієї таблички вона вже буде у вас готова. Я, як і в минулому завданні, вам її для кожного скопіюю, тобто в кожного буде свій файл з таблицею, в якому прямо і ви будете працювати. Ви його відкриваєте в розділі «Ваша робота» і в ньому працюєте. І там потрібно буде теж порахувати найменшу площу пустелі, найбільшу площу пустелі, середню площу і загальну площу всіх пустель. Ви будете використовувати ті самі функції в тому ж порядку, що я робила. У вас теж будуть підписи, де що треба розрахувати. Вибираєте клітинку, обираєте функцію потрібну зі списку, обираєте діапазон площ пустель, натискаєте в кінці Enter. І у вас всі значення будуть знайдені. Саме таким чином виконуєте цю практичну за допомогою функцій. Не рахуємо на калькуляторі і вписуємо, не робимо якось вручну, тому що це дуже довго, там багато пустель. Тому саме за допомогою функцій. І здаєте мені, просто натиснувши на кнопку «Здати», так? Тому що файл вже прикріплений до завдання. Тому просто треба натиснути «Здати». Це практична робота, тому ви маєте обов'язково її виконати. Я за неї всім ставлю оцінки. Не забудьте, це остання практична робота в цьому семестрі, тому, будь ласка, не зволікайте і якомога раніше виконайте її, по вашій можливості. Якщо будуть виникати якісь питання, то, будь ласка, пишіть коментарі, я залюбки вам допоможу, як тільки в мене буде можливість. Все, вам дякую за увагу. До побачення!